Вітання, друзі! Сьогодні ми з вами побуваємо в етнолабораторії "Баба Єлька", місто Кропивницький. Мова піде про традиційні писанки Кропивниччини, а саме про писанки українсько-болгарської громади села Вільшанка. Про них розповість Інна Тільнова, учасниця проекту "Баба Єлька".
Велика радість, пані Ірина Михалевич із Олександрії приїхала не з порожніми руками, а привезла 10 писанок, притаманних вільшанці. Це територія Кіровоградської області, де споконвічно проживають переселенці з Болгарії, які адаптували свою традицію, так, і зберегли те, що привезли, і залишили для нас традицію розписування великодніх яєць. І ми маємо сьогодні 10 нових писанок в нашій колекції. Це такий, можна сказати, другий транш, так, від пані Ірини, адже у нас є ідея відтворити колекцію писанок, які зібрав в свій час відомий краєзнавець Володимир Ястребов. Їх там, здається, 64. І от у нас вже є одна макітерка із писанками притаманними центральній частині України, так, от Кіровоградщині. Вони, власне, українські, так? А ось ці 10 – це писанки вільшанські або болгарські.
Етноекспедиція "Баба Єлька" триває з 2018 року. За 6 років відвідано понад 100 сіл Кропивниччини, записано сотні пісень. У музеї зберігаються вишиті рушники, старовинний одяг, реманент, фотографії, предмети побуту. Опікуються проектом Інна Тільнова, Світлана Буланова та Світлана Листюк. Музей "Баба Єлька" поповнюється також і писанками.
Зразки традиційних писанок в нашім краї зібрав разом з учнями викладач і краєзнавець Володимир Ястребов. Збірка увійшла до колекції Катерини Скаржинської. Замальовки писанок уміщено до альбому Сергія Кульжинського за 1899 рік. Ідентифікацію писанок за сучасною топографією здійснив науковець, співробітник краєзнавчого Кропивницького музею Павло Рибалко. В оригіналі писанки до нашого часу не збереглися. Є фрагмент однієї писанки з села Вільшанка, і він перебуває в краєзнавчому музеї у Полтаві. Кропивницька область. Станом на 23-й рік область офіційно не перейменовано. На жаль, вона так і лишається під назвою Кіровоградська. Землі, що зараз іменуються Кіровоградською областю, входили за царату до Херсонської губернії. Саме тому в різних каталогах, особливо в літературі діаспори, кропивницькі писанки підписано як херсонські. Сталося так, що жодної писанки з сучасної Херсонщини не зафіксовано в архівах. Кропивницьку область представляють 68 зразків. 10 з них – це писанки з села Вільшанка, де живе і береже своє коріння українсько-болгарська громада.
Побачити писанки Кропивниччини з болгарськими назвами відтепер можна в етнолабораторії "Баба Єлька", місто Кропивницький. Ласкаво запрошуємо!